Quella bevuta, quella bevuta, quella bevuta, le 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 le, quella bevuta, le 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 la.
Sono stati segnalati autovelox pochi intitolato.
Andiamo a vedere il bue, andiamo a vedere il bue, andiamo a vedere il bue, le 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 le, andiamo a vedere il bue, le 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 la. Lupo l'ha mangiato, lupo l'ha mangiato, lupo l'ha mangiato, le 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 le, lupo l'ha mangiato, le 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 la. Andiamo a vedere il lupo, andiamo a vedere il lupo, andiamo a vedere il lupo, le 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 le, vogliamo vedere il lupo, le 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 la. Che l'ha cacciato, che l'ha cacciato, che l'ha cacciato, le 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 le, che l'ha cacciato, le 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 la. Andiamo a vedere Michele, andiamo a vedere Michele, andiamo a vedere Michele, le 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 le, vogliamo vedere Michele, le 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 la. Michele se n'è andato, Michele se n'è andato, Michele se n'è andato, le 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 le, Michele se n'è andato, le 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 la. Storia è finita, storia è finita, storia è finita, le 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 le, la storia è finita, le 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 la.
Боже, які тут озера. Часто густо. Така земля благословенна. Озеро таке розкішне просто. Красота, боже мій. І ще й будинок. І над кожним тунелем я дивлюсь будинок якийсь. А що воно таке?
Не над кожним.
Ну ось тут, тут, над кожним тунелем. Ось тут. У цій частині. Може, то готель?
Не, не обов'язково.
Бо як для готелю трошки віддалено.
Ну, знаєш так, для тих, хто їздить на автомобілях, може, місце для ночівлі. Боже, яка краса, які гори розкішні. Я взагалі дуже люблю гори.
Segnalata presenza di polizia più avanti.
А що він сказав, поліція?
Що тут поліція стоїть.
А, <laughs> що, що він ото так попереджає про поліцію?
Ми вже приїхали.
Боже, яка розумна машинерія. Слухайте.
Ну тут, коротше ж таке, ну, знаки вони стоять, все там правила є, але італійці вони їм все одно їдуть як це.
Угу. Як попало, ну да.
Але стоять, ну, це регулюється за рахунок того, що тут стає багато цих машинок для е, перевірки швидкості.
Угу.
Єдиний момент, що, коротше, е, мають бути попередження. Якщо не було попередження, е, от, то італійці можуть нажалітися, от машина зняла, не попереджень не було.
Угу. Угу.
Е,
І це судова справа, да?
не те, що судова справа, але, коротше, ну, вони будуть в цьому випадку праві.
Угу.
Е, навіть якщо вони знали, немає попередження, що тут контролюють швидкість.
Тобто нема попередження, все. Вибачте.
Не тільки знаки ставлять, а контролюють швидкість.
Угу. Тут заправка.
Вони при цьому,
Угу.
але вони при цьому можуть порушувати знаки по швидкості.
Угу. Ну, молодці італійці.
Але, ну, це регулюється тим, що тут багато дуже цих от камер, які фіксують швидкість, тому, в принципі, якби італійці, то вони порушують часто правила по швидкості.
Угу.
Але за рахунок того, що багато камер, то, в принципі, ніхто ж не хоче штрафу.
Ну так.
То там, де камери, вони пригальмовуються. Таким чином балансується.
А тут де камери? <laughs> Не видно.
Ну, тут немає, бо це швидкісна стро... е... дорога.
Мгм, траса, швидкісна траса.
Бо,
Слухайте. Ну, це інша, це інший вимір е, битія. Буття. Інший вимір буття.
ну, тут такий нюанс.
Да, нюанси дійсно цікаві. Слухайте, так раз пробуравили гору, пробуравили і тунель, тунель, і можна проїхати нормально.
Я собі можу уявити, що тут робилося в середні віки. Треба було на гору, з гори.
Тут же ж воно всі ці дороги серпантин.
Тому то це і зроблено, да. Боже, яка краса, слухайте. А що там таке зверху?
То що, біле? Знаю, скоріш за все, якась дорога.
Ага. Ага, бачу, що то дорога схожа на дорогу.
Ну тут же ж купа розкиданих і хуторів, і замків.
Угу. Угу.
В принципі, ну, є багато закинутих, але
А бачу, бачу, наче якийсь чи то скеля, чи то замок.
ну, мені здається, а, це руїни.
Руїна, да. Все вже проїхали, вже не видно. Угу. Як село.
А тут ось таке село невеличке.
Ну, може, колись у старовину тут якісь пости були, що охороняли.
Не, ну, це ж була ж, ну, середньовічна
Ну, так, так.
е, суспільна роздробленість, що там кожен, кожен цар в своєму замку і над своїм селом. І були,
Да, цар над селом. Дуже добре. Цікаво звучить. Цар над селом.
ну, реально вони, знаєш, суверен тут прямо. І, коротше, вели між собою війни, хто хоче там відхопити собі більше землі, щоб мати вплив.
Ну, так.
Це все.
Угу. Я зрозуміла.
І тому, власне, дуже багато всяких замків, вони в таких важкодоступних місцях. Е, тобто, знаєш, там, що тут треба на гору дертися, все.
Ну, так.
Такі от рівнинні всякі штуки, чи там в долинах, то це скоріше, знаєш, це все ще з римських часів. Римляни, то це була імперія, і якби був свій порядок, і якби ходи де хош.
Угу. Ну, так.
А як вже середньовіччя, то ти не пройдеш де, де хош, бо зустрінеш там ворожого аристократа, і він тобі зробить.
Ну, так. Ну, так. Взагалі, чим була е, доб... хорош... хороша Римська імперія, як кажуть історики, своїми дорогами. Вони прокладали дороги класні, по яким можна було їхати комфортно на своєму віслюку чи коні, чи просто йти. І добратися,
А деякі з них потім стали залізницею.
ну, звичайно.
І скажімо, я чула, що е, ця ширина колій в європейських залізницях мало не обумовлена шириною цих римських колісниць, вони побудовані по цим е, дорогам римським.
Угу. Так. Боже, яка краса, слухайте. Це ми пройшли гірську страду і така, знаєш, дорога цікава. Розкішно взагалі. Розкішно. А і озеро, озеро здоровенне яке. Яка краса, озеро, слухайте.
Люди, походу, плавають.
Угу.
Крайньо мало не схоже.
Що-що?
У цьому, походу, навіть плавають, бо там схоже, якісь пляжі є.
Угу. Ну так, слухай.
Ага.
Боже, яка краса, яка краса. І знову тунелі, ну це
Але, можливо, це стільки плаває, це може бути як водосховище для греблі.
може й таке бути. Окей.
Бо тут є каньйони, які заповнюють водою, там, ну, як заповнюють, заповнюються природним чином.
Розкішно взагалі. Так, така красива ця країна.
Просто гідроелектростанції.
Красива ця країна, просто там за деревами озеро, його не видно. Уже все, мені ми вже проїхали озеро, так.
Десь воно закінчилось.
Клас. Може, ми вже до моря під'їжджаємо.
Ну, під'їжджаємо, не знаю, ні ще сорок хвилин, ще ні.
Ну, все-таки автомобіль — це м, велике благо. Сів да й поїхав.
<coughs> Так.
Без... Р- Ух ти, мотоциклісти, слухай. Скільки, <gasps> боже, скільки їх, слухай. Може, це якісь, якісь перегони?
Та ні, перегони ні.
Ну, або похід, або якийсь похід.
Автостраді. Та ні, не думаю, що прям похід.
Ні, ну дуже забагато мотоциклістів.
Ну, скоріш за все, це якась компанія, що разом їдуть.
Ну, так як і кажу ж, якийсь похід, якась компанія на пікнік. Шашличку поїсти.
Ну, сумніваюся, що на мотоциклах за шашликом, за шашликом ідуть на машину. Бо де ти там шашлик заманеш?
Ну, так. Слухай, не, не у кожного є машина.
Мам, тут машини по три, по чотири на родину.
Ну, класно.
Якщо там багато дорослих. Ще ночі, якщо вдома.
Взагалі, боже, як, як, яка розкішна дорога, слухайте. І ти їдеш, як по маслу йде. Ніяких таких стрибків. Така дорога просто, ну,
Ну, яке містечко класне. Bella questa città piccola. Лісу. Ну тобі його незручно побачити, воно ну,
ну, нічого страшного. Слухайте, мені тут спереду і так класно видно все.
на зворотньому шляху тобі буде зручно.
Ну, добре, звісно.
Якщо не буде.
Я, я, я з цього приводу не плачу.
Хоча не, не думаю, що
Я знаю, що я все ще побачу.
повертатися сюди.
Corsia chiusa più avanti.
Угу, класно. І не тільки я побачу, але й мої друзі, які за мною слідкують у Ютубі. Так, <laughs> слава Богу.
No,
Це інтересанте.
Насолоду.
no, no, Norcia sta verso Spoleto. Qui è Marche.
А, quindi è qualcosa.
А що це?
Ну, якесь місто, але я не знаю.
Ну, місто, так. Бачу, що місто. Розкішно. Слухайте, я тепер розумію, чому італійці нікуди, нікуди не виїжджають.
Толентіно.
Слухайте. Я тепер починаю розуміти, чому італійці не люблять кудись їхати. У них все є.
І тому вони і не дуже англійську вчать тут.
Ну, це, знаєш, їх промах.
Бо в роботі, е, та ясно, але в роботі треба, ну, вони хочуть жити тут. І кудись їздити, їм тут життя не вистачить об'їздити всю Італію.
Нехай. Е, е, я тобі кажу, що це політика партії этого государства, понимаешь? Щоб люди були необізнані.
Та ні.
Як, таких людей легко тримати під контролем.
Ні, мам, це навіть не в цьому, не в цьому. Просто, ну, італійцям воно не цікаво так іти кудись, як правило, знаєш. Їм цікаво жити в себе, у них тут е, велика культура, купа всього побачити.
Ні, ну то, що культура велика, це я згодна.
Е, супер природа, причому дуже різна. Хочеш е, море, хочеш гори, хочеш супервисокі гори, хочеш гори понижче.
Ну да.
От, хочеш там е, мало не тропічні ці, е, ну як, не тропічні, скоріше субтропічні, от, е, на півдні.
Так, так.
Тому
Ні, Італія дуже цікава країна, дуже. Історично цікава і е, по-новому цікава, і новітня Італія цікава.
Взагалі розкішна країна, розкішна. Природа розкішна. Їжа розкішна. Фрукти, овочі. Це я не обізнана, як тут що готується. А взагалі дуже класно. І видно, що Європа. <laughs> Ну, це я так, знаєш, як це називається? Ой. Маслін... Масло масляне. Ну, по дорогам видно, що це культурна країна.
При цьому італійці кажуть, що дороги часто не дуже, не дуже якісні.
Ну, вони, знаєш, вже звикли до якісних і хочуть іще якісніше.
Ні. Ну, реально добре це як роблять німці. Бо е, я бачила, як німці, коли ремонтують дорогу, там е, вони це покриття роблять дуже глибоке.
Ну, так.
Що глибоке, це типу воно на пів метру.
Угу.
От, і воно в них довго живе. А тут роблять потоньше, знаєш, через це воно швидше виходить з ладу.
Ну так. Слухай, ні, нічого, а й вони знову зверху щось роблять. І такий шар і не наростає.
Ні, він не на все, бо коли ремонтують, мама, знімають.
Ну, може і так, слухай. Ну, таке. У кожної країни свої моменти.
Тобто це вміють робити німці, не може, а в Австрії,
Ну, німці так, але зараз Германія, Германія змінилась е, не к кращому.
Швейцарії.
Я так це помітила. Жалько, звичайно. Ну, там ще років двадцять тому, то Германія дійсно, якість германська була дійсно вис- високою, дуже високою. А зараз у мене є деякі сумніви насчет якості,
Ні, ну дороги вони тримають.
на рахунок якості.
У них це.
Ні, ну вони, м- вони марку тримають, але не у всьому. Тепер уже не у всьому. Розкішне. Розкішна природа, взагалі все розкішне. Так трохи.